Знайомтесь з Doosan G вісімнадцять S п'ять – автонавантажувач, який забезпечить вашому складу високу продуктивність та надійність. Оснащений потужним газовим двигуном та автоматичною коробкою передач, Doosan G вісімнадцять S п'ять легко справляється з будь-якими задачами. З вантажопідйомністю тисяча вісімсот кілограмів та висотою підйому чотири тисячі п'ятсот міліметрів цей навантажувач готовий до будь-яких викликів. Випущений у дві тисячі дев'ятому році, цей навантажувач має лише дев'ятсот п'ятдесят дев'ять мотогодин, що свідчить про його мале використання та відмінний стан. Doosan G вісімнадцять S п'ять обладнаний триплексною мачтою. Всі наші навантажувачі проходять ретельну перевірку перед продажем. Ми впевнені в їх якості, тому надаємо тримісячну гарантію на всі ремонтні роботи. Не пропустіть можливість придбати надійний вживаний навантажувач для вашого складу. Відвідайте ТОВ «ТЕХНО-ФОРКЛІФТ» вже сьогодні та переконайтесь самі у нашій якості та професіоналізмі. Чекаємо вас за адресою: Київська область, Вишгород, вулиця Набережна, один. Телефонуйте за номером нуль шістдесят шість двісті двадцять п'ять сімнадцять вісімдесят.